Доброго всім дня, компанія BUDSERVICE, мене звати Віктор, і ми зараз на об'єкті. Ви за мною бачите фальцеву покрівлю. Клік Фальц, РАЛ сімдесят шістнадцять, ось цей популярний колір дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять п'ятого року. Останніх п'ять років його тільки беруть, цей графіт. Що я можу вам сказати? Сказати те, що фальцева покрівля – це те, що виглядає якісно, дорого при правильному монтажу. Конкретно ця покрівля зроблена правильно і ви не бачите ніякого бліку. Е, Якщо її зробити неправильно, то можна побачити деякі проблеми, які ми теж буває часто в відосах цих показуємо, розказуємо і про це на цьому акцентуємо увагу. Термін виготовлення фальцевої покрівлі приблизно до п'яти днів, від трьох до п'яти днів. Монтажем ми не займаємося, виробництвом займаємося. Е, виробники продукції самої сталі теж бувають нуль чотири, нуль сорок п'ять, нуль п'ять. І так само по виробникам там Словаччина, Україна, Китай, Німеччина, Польща, порядка семи різних виробників, різних варіацій, різних кольорів, але колір графітовий самий популярний. Якщо вас цікавлять будь-які питання по позиції фальц, телефонуйте, телефонуйте, телефонуйте. До побачення, гарного всім дня!